Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні зранку прохолодно, вітерець. Привіт вам від Цезаря. Виклянчив уже печенюшку і довольний лежить мазун. Гарно вже так квітує традисканція. Багато квіточок уже позацвітало. А троянди які. Треба подивитися за хатою, там витка червона вже почала розкриватися. Прохолодно зранку сьогодні. А я провела чоловіка на роботу і так швиденько не заходила до хати, ой, вже тут бутони з'явились. Перенесла розсаду. Дякую Оксаночці, вона мені порекомендувала виносити її трішки на сонечко, а я так подумала, щоб не тягатися з тими ящиками. От. Думала, де б це мені прилаштувати ту розсаду. І в мене ось тут таке місце є у вольєрі. Ось таке. От. Там от вольєр. От, і перенесла його сюди. Зараз тут ще тінь. От. Потім буде трішки сонечко, тут будуть закривати можжевельники. І я ще пішла, знайшла ось таку от стареньку тюль. І якщо що буде сильно припікати, то ще натягну отак на сіточку тюль, щоб не дуже пеклося. От, побачу, напевно, зараз і перчик так само винесу, покладу поряд. Мені тут зручно і поливати, бо там на столі поливаєш так, щоб не протікала водичка. А тут зручно поливати, протече водичка, вона собі протече поміж досочки, та й все. Сьогодні так сонечко, ну є трішечки хмарочки, може не буде дуже пекти, побачимо. Так що перенесла розсаду. Тут і більш так прохолодніше, вітерець продуває, бо там жарковато, сонечко нагріває кришу, то спекотно. Тут не так пече, тут тінь, і від черешні трішки потім вдень тінь. От, зараз ще хочу взятися ось тут пересапати. Полізла берізка. Такі гарні бутончики на чіпендейлові. Гарна така буде квітувати. Вона була більша, але ж я, хто знає, весною пересаджувала їх.
Це на базарі я тут купувала, не знаю назву, така гарна трояндочка рожева. І дивлюся, начебто боніка моя також попускала листячко. Вона була начебто пропала, але попускала листячко, відійшла. Вже три рази я її купувала, і вона пропадала, а це відійшла. Після дощу почали трохи обсипатися півонії. Треба буде позгрібати зараз це листячко. Швидко вони відцвітають. Гарні квіти. Шкода, що вони квітують лише один раз. Дуже шкода. А герані зараз гарні такі в садочку. Краса. Маків буде повно. Скільки бутонів. Гляньте, яка краса. Краса. Ой, і берізка лізе, все лізе. Все скрізь лізе. Ну, дощик не сильний був, але хоч трошки все промочив. Дуже в цьому році гарні троянди. Можливо, від того, що були дощі такі гарні. Дуже гарні троянди. Скільки мають бутонів. Дивіться, який килимок зацвів. Не знаю його назву. Я раніше думала, що, що це мшанка, але так воно начебто не дуже схоже на мшанку. Можливо, я ж кажу, це якийсь сорт. Скрізь, скрізь на трояндочках багато бутонів. Гарні, будуть гарно квітувати. Краса. Зараз гарно квітують гвоздики скрізь. Тут також троянди всі від плантації рослин вовк. Гарні такі всі. Також з бутонами. Такий красень на сонечко відкривається. Але вже вигорів трішки. За декілька днів вигорів. Гарний. Такий красунчик. Дуже гарний. Як розростеться гарний кущ, то вже буде краса. Гарна така квіточка. Краса. Все зараз гарне таке. Правда, ще маленьке тут все, але все одно ходиш на кожну рослиночку, дивишся.
Краса. Лаванди будуть квітувати. Мені цікаво, який колір буде лілейників. Дуже цікаво. Клематіс також он, скільки бутонів має. Я ж також був би більший, але пересаджений був весною, ну нічого. Аби був мир і спокій, а садочок виросте. Головне доглядати, все буде рости. Дивіться, які бутони гарні на трояндах. І всі-всі з бутонами. Цікаво буде, як зацвітуть, чи будуть вони по сортам, чи ні. Саме головне. Саме головне. А яка картопля. <laughs> Минулий рік тут росла в мене картопля. Йошта також дуже рясна в цьому році. Ну, все рясне, все рясне цей рік є на всьому. Шавлія польова, дивіться, яка краса наросла. Ага, вже з'явилися. Треба обробляти. На дворі ще так нема, тут вже, дивлюсь, з'явилися. Цю також троянду я декілька разів пересаджувала, вже начебто знайшла її постійне місце. Не пам'ятаю, чи це помпонела. По-моєму, начебто помпонела повинна була бути. Така красунечка, такі м'якенькі прирости молоді. Скільки я хотіла цю ялинку, в минулому році таки купила за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось таку гарну ялиночку придбала. Ну, звичайно, вона вже дала маленькі прирости, але все одно не маленька. Гарна така красунечка. Тут за будинком також як гарно квітує вероніка, гвоздички, а ірис як наріс. Я ж кажу, краще, ніж у дворі, хоча я його звідтиля пересаджувала, від того шматочок відкопала. Тут постійно стікали води багато дощової. Який красень наріс. Яка краса. Дуже гарний. А півонії скільки буде. Краса. А тут скільки троянд. Також позацвітають. Дуже буде краса. Я ж кажу, в цьому році прямо дуже всі гарні троянди. Скільки бутонів. Лілії також. Багато лілій тут. Так як звичайних білих. Гарні троянди.
Може, бутончики будуть скоро розкриватися. Тут також після дощу все обсипається. Ой, подивіться, яка краса. Яка краса, вони такі гарні. Де та квіточка? Ось так. Краса. Такі вони гарні. Краса. Дуже також багато бутонів. Наверху, яка вже відкривається троянда. Багато бутончиків є. Ця троянда дуже гарно пішла, їй тут місце таке гарне підійшло. Гарно вона тут росте. Багато квіточок буде. Краса. Довго вона квітує, але один раз. Ну, довго тримаються квіточки в неї. Краса. Іриси в мене квітують від дороги. Троянди також. Вони які вже високі. А буску в цьому році було зовсім мало. Ой, яка краса! Перші квіточки, які ж вони гарні. Ну, фокусуйся. Краса. А колюча. Маки ще квітують. Цей ірис буде такий аж чорний. Це від мами. Привозила в неї такий чорний ірис. Ось такий ще тут є в мене. Гарний також. Велика така квіточка в нього. І жовті ці також такі дуже великі. Вон які квітки. Гарні, гарні, великі такі. Краса. Ось маки після дощу, який вигляд мають. Начебто й гарно все квітує, але дуже розвалюється. Ця півонія щось, чомусь в цьому році зовсім мало квіточок має. Зовсім мало. Завжди така вона рясна. Це зовсім мало. Ну, скільки буде? Цей такий який великий-великий красень. Крупний. Краса. Перші квіточки.
Не видно. Ой, ось так. Яка красунечка. І багато-багато бутончиків. А ця більше відкрилася. Начебто назва чи вечірній закат, чи захід сонця. От не пам'ятаю, щось таке. Щось таке. Краса. Дочекаємося ми, як будуть квітувати троянди. Я ж кажу, в цьому році так багато бутонів. Буде краса в дворі, як все почне квітувати. Ну все, тут скрізь порядок. Пересапала ось ці всі квітники. І від дороги, що пішла, висапала так само. Обрізала цю форзицю варігатну, щоб вона не затуляла тую, не лисіла вона, бо я все одно, скоріше всього, буду її звідсіля пересаджувати. І вона росте, вон видно, ця сторона вся лягає, а та сторона вся доверху тягнеться. Ну і закриває дуже тую, так що Попідстригала, тепер набагато краще. Мені так більш подобається. Все, якраз сонечко появляється. Зараз всі бур'янці зів'януть, буде порядок. До речі, моя верба, напевно, геть висохла, чи що з нею, я не знаю. Ну, думала, можливо, коріння щось погризло, але ж ні. Знизу, зараз покажу вам ближче. От. Дуже шкода мені її. Вже така гарненька вона була, виросла. Дуже шкода. Ось так знизу вона пускає молоді прирости по цьому товстому штамбу, а верх повністю весь, не знаю, чи висох, чи що. Головне, що розпускалось, все було добре, а що сталося, я не знаю. Напевно, щось тут, можливо, я не знаю. Вологи її вистачало, я постійно її поливала. Ось, я ж кажу, знизу він пускає молоді. От. А зверху повністю вся пропала, так що, скоріше всього, прийдеться її викинути. Шкода мені тільки те, що в неї був височенький штамп. У мене є та друга, але вона нижча. Ну, побачу, можливо, десь знайду, а можливо, щось інше посаджу, можливо, троянду на штамбі тут посадити, ще дуже хочу. Побачу вже. Ну, цю прийдеться викинути. Чи, можливо, залишити тут цю вербу, обрізати і хай росте кущиком десь посадити. Я не знаю просто, яка вона буде рости з цього штамбу. Це, напевно, звичайна верба чи що. Напишіть, будь ласка, якщо хтось знає, яка вона буде рости. Так що шкода, дуже мені шкода цієї верби. Я вже її так трошки була пообрізала з цієї сторони, дивилася, ну вона не жива. Вже сонечко на вулиці припікає, сонце, вітер, вже лице червоне, моментально згораю завжди. Зараз поставила чайник поп'ю чайку, не хочу їсти нічого, трохи втомилася. І ще хочу сьогодні картоплю, мені треба пересапати і підгорнути. Це саме таке, що мені треба головне зробити. Та й все. Ще хочу вам подякувати за поради, які ви мені даєте. Завдяки вам в мене цей рік є редиска. От, порадила Оксаночка, я ж кажу, так само мені з помідорами, як зробити з розсадою, щоб вона не погоріла. Так що я вам дуже вдячна, коли ви мені радите щось, ділитесь якоюсь такою корисною інформацією. От.
Так що зараз трохи відпочину, от і візьмуся за картоплю. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за поради. Бажаю вам миру і спокою, мирного неба над головою. Саме головне, щоб був мир і спокій. І до зустрічі у наступному відео.